Триває ефір програми «Полудень». Перерахунок пенсій з 1 березня. Хто з пенсіонерів Чернігівщини отримуватиме більші виплати і наскільки? Про це будемо говорити зі Світланою Симанчук, начальницею управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Добрий день, пані Світлано.
Доброго дня.
Скількох пенсіонерів Чернігівщини стосується ця індексація, яка почалася з березня цього року?
Ну, почну з того, що у нас на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Чернігівській області перебуває 303 тисячі 370 пенсіонерів. З них 280 тисяч 648 – це цивільні пенсіонери і 22 тисячі 722 тисячі – це військові пенсіонери. 722 особи – це військові пенсіонери. Перерахунок пенсій, мається на увазі індексація, проведено майже всім категоріям пенсіонерів. Відповідно до закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування, їх підлягало перерахуванню 277 тисяч 340 пенсійних справ, із них 2660 тисяч 801 пенсійна справа була перерахована відповідно до законодавства. Військові пенсії також перераховані. Також у нас на обліку є ще такі категорії пенсіонерів, ми їх називаємо спецпенсії. Також їх у нас на обліку 1177, з них перераховані, проіндексовані 1132 пенсії. Середній розмір підвищення по індексації склав у нас 444 гривни. Це загальний розмір підвищення пенсії по індексації.
Яких категорій пенсіонерів це стосується? Всіх, яких ви зараз перерахували?
Всіх, яких я перерахувала.
Скільки їх взагалі є?
Ну, взагалі-то у нас пенсії призначаються по різним законам. Ну, саме головний закон – це у нас закон про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Також пенсії в нас призначаються по закону, по спецзаконам, це і пенсії військові, відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, і закон України про державну службу, закон України про митний кодекс. Ці пенсії також вони підлягають у нас індексації. Також є у нас категорія пенсіонерів, які отримують пенсійні виплати відповідно до частини 3 статті 54 закону Чорнобильського про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, також про наукову, науково-технічну діяльність, ну і ряд ще таких спеціальних законів, по яким також вони отримують пенсії. Також у нас є категорія таких отримувачів щомісячної страхової виплати потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які причинили втрату працездатності, та особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті цих потерпілих. Але хочу зазначити, що Індексація по цій категорії, по потерпілим від нещасного випадку, їх буде стосуватися однозначно, і коефіцієнт буде той же, але ми будемо тільки їх робити в березні місяці, а виплату вони отримують тільки в квітні, тому що страхові виплати, на відміну від пенсійних виплат, вони йдуть в слідуючому місяці. Тобто за березень вони отримують в квітні, а пенсії ми платимо місяць у місяць відповідно до законодавства. Виплата їх буде з 4-го починається числа і закінчується 25 числом кожного місяця. Тобто в цьому місяці всі пенсійні виплати, всі отримають, хто мав право на індексацію, отримають в своїх нових розмірах.
Ця індексація, вона традиційна?
Ця індексація традиційна. Взагалі індексація пенсії розпочалася у нас з 2019 року і продовжується кожного року. І от в 2025 році також у нас є постанова Кабінету міністрів щодо індексації, це постанова номер 208, 209, вибачте, від 25 лютого 2025 року про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2025 році. І відповідно до цієї постанови визначений коефіцієнт індексації, який обраховується 1,115. Цей коефіцієнт затверджує Кабмін, він розраховується на підставі двох економічно визначених чинників. Це є індекс зростання споживчих цін та індекс зростання середньої заробітної плати, тобто, ну, якби співвідношення середньої заробітної плати.
Тобто це не відсоток, а це саме коефіцієнт.
Це коефіцієнти, але вони розраховані все рівно у відсотках.
Тобто на нього...
Получається, що там все рівно розраховується відсоток від зростання заробітної плати, яка використовується при призначенні пенсії, з якої сплачені страхові внески. І також індекс зростання споживчих цін, він також іде у відсотках від попереднього року, як зростають ціни.
Тобто, якщо брати з 2019 року, то цей коефіцієнт постійно різний був.
Звичайно, різний, тому що різний індекс інфляції, різна заробітна плата, яка застосовувалась при призначенні пенсії. Звичайно, що він буде на кожний рік, він буде різний.
Але якщо брати в порівнянні, то от цей, який на 2025 рік, він вище, нижче за попередній?
Він вищий, ніж той, що ми індексували в прошлому році. Звичайно, що він вищий. Там було майже 9%, а в цьому році 11,5%.
Наскільки мінімально і максимально може бути підвищення? Чи є якась стеля, так би мовити?
Ну, відповідно до цієї відповідної постанови, максимальний розмір може бути це тільки 1500 гривень, а мінімум це 100 гривень. Ну, але хочу ще так зазначити більш, розказати механізм, як же вона індексується, тому що Дуже багато у нас запитань, дуже багато таких якихось є нарікань.
Так.
Люди дзвонять нам, питають, от я собі прорахував, у мене така сума, а пенсію отримав в іншому розмірі. Але хочу чітко зазначити, що індексується в пенсії. В пенсії індексується заробітна плата у формулі пенсійній. У кожного вона буде різна, це буде залежати від виходу на пенсію. І вона індексується іменно заробітна плата, яка потім уже впливає на розрахунок пенсії. І потім уже від цієї заробітної плати по формулі іде, враховується пенсія, плюс всякі надбавки і підвищення, плюс доплата за понаднормовий стаж визначається. І оце й буде пенсія. Але індексується же, ще раз повторюю, тільки буде в основному розмірі пенсії індексація. Тобто проіндексувала заробітна плата, помножилась на індивідуальні коефіцієнти пенсіонера, які в його є від заробітної плати, і от таким чином вона вираховується.
Тобто люди просто, коли чують, що є такий коефіцієнт, який ви назвали зараз, вони просто множать свою пенсію на цей коефіцієнт і думають, що мають отримати.
Да, це неправильно, тому що я ж кажу, в пенсії може бути ще додатковий стаж, доплата за додатковий, понаднормовий стаж, так би мовити. Потім можуть бути різні підвищення надбавки, які можуть не індексуватися. Тобто різна в кожній пенсійній виплаті своя індивідуальна є обрахування, свій обрахунок є.